Всім привіт! Нарешті я можу вам розказати, навіщо я насипав 33 кг солі в цей басейн на 11 кубічних метрів. А все тому, що я придбав хлоргенератор. Він виробляє хлорку з солі, яка знаходиться у воді. Ось так виглядає хлоргенератор. Це фірма Intex, модель CS 3220. Тут у нього є індикатор роботи, буст, режим очікування, низький, недостатня сила потоку води, низький рівень солі і великий рівень солі, високий рівень солі. Також кнопка Boost, очистка елементів, які знаходяться ось тут. Далі ми до них перейдемо. Заблокувати, розблокувати кнопки, кнопка ввімкнути, вимкнути і таймер. Зараз ми включимо його і покажемо, як він працює. І так, вмикаємо насос. Для роботи хлоргенератора потрібен насос обов'язково. Далі вмикаємо хлоргенератор. Загорається індикатор Work і 6. 6 годин він буде працювати з моменту включення. Після того, як він відпрацює 6 годин, він перейде в режим очікування і запуститься на наступний день на 6 годин. Також ми можемо його розблокувати, увімкнути буст на 36, 48 або 60 хвилин. Чекаємо, після цього він переходить в режим роботи. Прозвучав звуковий сигнал, він працює. Якщо ми помітимо, якщо вам буде видно, ось тут в трубі немає бульбашок, а після хлоргенератора в трубі є бульбашки. Це свідчить про те, що хлор виробляється. Також ці бульбашки помітні у басейні. Цей хлоргенератор виробляє 2 грами хлору на годину. Перейдемо до розбору самої конструкції.
Ззаду ми маємо ось таку табличку. Ставте на паузу та читайте. Також я прикріплю таблицю кількості солі для кожного об'єму басейну. <clears throat> Переходимо конкретно до елементу генерації хлору. Тут є ось така контактна група. Відкручуємо її, виймаємо штекер і розбираємо самі елементи. Ось ми бачимо титанові пластини, на яких генерується хлор. Для того, щоб очистити ці пластини, їх потрібно помістити у стакан з уксусом до розчинення хлору. Все. Підключається, напрямок руху води значення не мають. Збираємо, встановлюємо та вмикаємо. Дякую за увагу.